Всем привет! І мені скучно, і я вирішив поснімати відео для вас. Ну, щось там построить, не знаю. Кстати, дивіться. Це я містер Тик, містер Тикву дивився. Я тут кое-що хочу протестувати. Сейчас протестирую його. То хватить. Заморозить. І ак- О, дивіться. Ух тишка. Работає. А що если я поменяю? <laughs> А що если чубзика? Там чубзик стоїть мерзне. Щось там йому у нього жопа примерзне. Статуя. Він откинувся. А чого це він надумав откинутися? Так, де ти там? Заткнись. Заткнись, кому галдю. Блін, він замерз цей ч- чубзик. Ну, давайте построїмо якусь хатку. Невеличку. Так, вернемося в карту стару. Поставимо двері. Прицепимо до них оцю штучку, щоб вони держалися. Поставимо сюди палицю, приклеїмо її і балку візьмемо. Ну, о. М, Далі беремо оце і ставимо отак.
Блін. Хоча тут можна буде сделать. Тут можна буде сделать, наче воно було і забарикадіроване оцією штучкою. От тупий я. Ну, в кожній хатці в мене. Ой, вибачте. Так, ставимо вікно, як в Чікінгані. А. Та ну блін, ну хто мене його відклеює? Ну вже достало. Як там говорив містер Тиква? Що бісить тебе в Melon Playground? То це мене бісить, коли хтось його відклеює. Ну, хоча я його склеював. Так. Візьмемо тут, сюди поставимо паличку. Паличку. Ну, як сказати? От. Ну, щоб тут стояло кактус. Ну, лучше бы. Я ще, кстати, думаю, що добавлять в Melon Playground якісь цвіточки, а не кактус. Поставить, і все, і він стоїть у тебе. Так, як построить телевізор в Melon Playground? Беремо доску, бочку, беремо бочку, ставимо палка, ой, склеюємо, підвигаємо, таку ж беремо палу, зараз почекайте, таку ж палку беремо і її. Ой, а чо це реклама? А, точно. Получай. Де це я? Странно. Далі ми ж зробимо от таким воно. Щоб воно таке густе було. Ну, щось не похоже на телевізор.
Далі беремо фонарик. Фонарик. Сюди склеїмо його, не питайте зачем. Активація на один. Та блін, ну як достало. То хто його отклеює? Хто? Це ви, подписчики. Ну, будь ласка, ну не отклеюйте, я вас прошу. Як нормальних подписчиків. Як сделать? Ну, уйди. Мені ж треба, щоб воно помаленьку світило, не прям повністю. Активировать. Копіювати. Що если нажму копіювати? Ай, странно. X, X плюс, ой, минус двадцать. Що це таке? Що з фонариком? Його в два рази розтягнули. Давайте хоч мінус там дев'ять. О. Всем привет, я дивлюсь телевізор. Я нічого не понял. Або давайте на мінус три. Мінус три. На мінус три тисячі. Я спочатку на мінус п'ять. О! Пойдет. Вообще тут тепер три. О! І впихуємо. Да короче, короче. Та уйди. Просто сделаем минус ноль. Ой. Ой. О, якраз по цю сторону дивиться, я можу розвернути. І телевізор Melon Playground готовий.
Во, телевізор такий собі. Ну, тут ставимо крісло. О, кстати, я знаю, як крісло сделать. Беремо бочку, склеюємо. Беремо ми дуже-дуже-дуже-дуже нижніх палок. Ну, як ви хочете, таку то ти ж падаєш. Чіпси. Чіпси. Я люблю чіпсики, чіпсики, чіпсики. Уйди. Літо. Да, скоро літо. <laughs> Літо у нас вже пройшло давним-давно. Далі піднімаємо його це вгору на друге, на другий сантиметр. О. І тепер його це все ставимо, щоб Мелон міг сидіти. О. Тихо, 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 тихо. Щоб воно не розвалилося. Не розвалилося. Просто візьміть і склейте Єгора. Попу йому можете склеїти, щоб воно не нюхало. Фух, яке воно больне. Ну, рілятина. Ну, не кипішуй, ну пліз. Ну you haven't what's coming. Далі беремо ще палички. І це по типу верхушки. Верхушки крісла. Ой, у нас крісло готове. А ми тепер беремо беремо оцю пла штуку, виклоб. Прикольно. Ага, фіг тобі. Викл. Ну, коротше, беремо, ставимо на паузу. І можна і трошки підтягнути вперед. Ди. Ди. А, все.
О, для м'якенького крісла. Все, у нас телевізор готовий і крісло. Хатка така собі. Господи, що з дверю? Що вона така скажена? Далі тепер тут буде с- чуть взрыв не поставив. Угу. Далі ми ж тут беремо. Тут лампочки беремо дві. А мелон? Мелон отут хай висить. Дві лампочки. Отак. І, і лампочка отак. Для красоти. Все це ми його склеюємо. І в нас получается красотень. Сделаем, наприклад, ніч. Телевізор, наприклад, не горить. Зато горить. О! Телевізор горить. Богдан! Виключи хоч щось одне світ. Зачем тобі світ? Виключи його. Піп, піп, піп. Все, а то счетчик то крутиться. Ага, крутиться, вертиться прямо ж. Так, не зли мене. Бо щас получишь. Ладно. Дивись телевізор. Та ну ёпсель-мопсель, що з дверью? Чого вона така бешена? Та двері.